Друзі, сьогодні познайомлю вас з таким прикольним пристроєм. Smart Plug – це розумна розетка, яка підключається до WI-FI і керується з будь-якої точки світу, використовуючи ваш телефон. Отак вона виглядає, ви її просто втикаєте в звичайну розетку і підключаєте до неї, які вам потрібно електроприлади. Ну що ж, давайте перевіримо. Для того, щоб звірити її показники, наскільки вона коректно передає, що там робиться, я використаю отакий от ватметр. Сюди ватметр, в ватметр нашу WI-FI розеточку. І в WI-FI розеточку зараз підключимо споживач електроенергії. Ось у мене це навантаження буде. Ми будемо на ньому перевіряти, як ця розеточка працює. Тако беремо і вмикаємо. Хоп. Ого. Тугенько. О, 0,9 Вт вже споживає, бачите? Для того, щоб цю розетку нам використовувати, треба встановити програму. Давай, Google, відкривайся. Програма називається Smart Life. Вона, це не то, що якась там розводка чи що. Ця програма використовується в дуже багатьох системах. Ось Smart Life App є запит, бачите? Вона використовується. І ось з Google Play обов'язково качаємо. Дивимося, щоб це був Google, а не не пойми, що якесь рога й копита. Тому що можна з рога й копита накачати такого, що гроші у вас вкрадуть. Дивіться, Google Play відкрився додаток, бачите? І в ньому ми качаємо цю програму. Ну, у мене вона вже стоїть, то ми просто нажимаємо кнопку "Відкрити". Так. Політика конфіденційності, погоджуюся. Так, і що тут? Увійдіть до системи з наявним обліковим запитом. Записом. Ну, давайте спробуємо. У мене ж, мабуть, є. Нема. Я тут зараз новий зроблю обліковий запис. Реєстрація. Пошта. Коротше, тут ви самі зареєструєтеся, я зараз зареєструюсь. Реєстрація така, як взагалі в будь-чому. Там пошта, ім'я, може, номер телефона, може, ні. Потім вам на пошту приходить лист з підтвердженням, ви підтверджуєте, і аккаунт у вас вже стає, як то кажуть, увімкнений. Реєструюсь і продовжуємо. Дивіться, я зареєструвався, воно мені пише: "Актуальне, дозвольте рекламу". Ну, цю галочку знімаємо, не треба вам реклама, ці телефони і так бамкають, як сказилися. Зареєструвався, перейти в застосунок, просимо. Так, додайте пристрій, плюсик нажимаємо. Пише, хоче локацію мою бачити. Я дозволю бачити локацію, щоб він міг підключатися до телефону. Цьому додатку я дозволю. Так, друзі, тепер як додати її, цю розеточку, до вашого додатка Smart Life? Ось сюди жмемо на плюсик, додати пристрій.
І ось з'явився у нас пристрій ВПС, бачите? Нажимаємо на нього, просить пароль ввести. Пароль мається на увазі від вашого домашнього Wi-Fi. Вводимо і жмемо далі. І ось така синеньке заповняється, це вона додається, ця розеточка. Все. ADD написано, що, коротше, додана. Завершено, нажимаємо кнопку. І ось вона в нас появилася, ця розетка. Дивимося, що в неї. Power on статус. О, треба включити тут, щоб воно гріло. Оп! Пішов на статус Power On. Тут показує 580 Вт. А давайте щось десь подивимося по ній. Тепер дивіться далі, яка фішечка. Є у вас телефони ваших членів сім'ї. І у всіх, в кого є додаток Smart Life, вони зайдені всі під одним аккаунтом. Бачите, тут теж ця розетка з'явилася. Я ось можу нею керувати. Тут написано ON. У нас працює зараз оцей нагрівач. В першому режимі він споживає 500 Вт. Для того, щоб нагрівач вимкнути, дивіться, неважливо, з якого телефону, я його зараз все отак разом поставлю, щоб було наглядно видно. Дивіться. Хоп, і я вимкнув. І тут теж off написало. І все, немає споживання. Хоп, увімкнув. Дивіться, 580 Вт показує. Давайте подивимося отуто Electricity. Ну, є певна розбіжність, аж у 20 Вт розбіжність того, що воно показує. Показує 2,8 ампера. Дивіться. 596 Вт. А тут показує 589, ну 5 Вт розбіг. Показує, скільки ампер споживання йде. До речі, що саме цікаве, вона може відстежувати, як лічильник працювати, споживання конкретного електроприлада вимірювати. Це дуже прикольно. Якщо порівняти оцей прилад і оцей, вони по функціональності, рахуйте, однакові. Тільки що. А, цей, здається, пікові значення. Ні, цей не вміє пікові значення теж вимірювати. Тільки в цього немає власного екранчика, йому потрібен Wi-Fi домашній. І ваш цей. Дивіться, зараз отут вмикаємо другий режим, потужніший. І дивимося сюди. Тут у нас 1,1 кВт. Тут трошки повільніше воно оновлюється, тому що воно ж через Wi-Fi. О, тепер оновилося. Показує 1,27, 1, ой, 1154 Вт показує. А тут показує 1120 Вт. Ну, невеличка там, буквально 1% погрішності. І то я не знаю, хто з них прав, хто ні. Показує напруга в мережі 197,9 вольт. Ми візьмемо зараз на іншому телефоні, тицнемо OFF. Щолк, і вимкнулось 0 Вт. Тут зараз воно оновиться.
Бо через WI-FI воно трошки довше оновляється. 0 Вт, все. Вимкнулось. Вмикаємо. Тобто ви можете програму Smart Life поставити для всіх членів вашої сім'ї на телефони. І список отаких розеток, які у вас вдома задіяні, є у всіх членів сім'ї. Тобто бойлер або світло в льоху може вимкнути будь-хто, в кого на телефоні цей додаток є. Можете навіть сусідові встановити, і він вам вночі буде включати світ. <laughs> Щоб вам не було скучно. До речі, прикольно, можна собі через таку розеточку основне освітлення в хаті зробити. О, але прикол в тому, що ви не зможете включати-виключати світло, коли немає інтернету. О, тепер давайте подивимося на Аліку, які характеристики нам заявлені обіцяє виробник.
Ось ця розеточка на сайті AliExpress, просять за неї аж 200 гривень. Я її брав дорожче, але зараз якісь, я так розумію, новорічні знижки чи що тут, ну, спишуть, що підключається до інтернету, можна підключати всякі розумні пристрої, і, як бачите, є в неї статистика використання електроенергії. О, можете програмувати всякі там мультиварки, зволожувачі, і можете підключити будь-яку кількість, ви їх там можете називати, розетка ванна, п'яте, десяте, там, світло в вітальні, аварійне в підвалі і так далі. Ну, до речі, коли на Аліку купуєте, дуже важливо дивитися, щоб було багато проданих продуктів і при цьому відгуки більше 4,5 бажано зірочок. І саме цікаве, максимум вона 16 ампер споживає. Ой, може вона максимум 16 ампер струм через себе пропускати. Що це за 16 ампер, друзі? Якщо зараз у нас блекаути і струм в розетці 190 вольт, множимо його на 16 ампер, ми получаємо, що через цю розетку можна 3 кіловатний прилад вмикати. Це, ну, будь-який електроприлад домашній. Навіть отака велика потягне кавомашина, як в кав'ярнях. Наприклад, у вас кав'ярня, і ви собі можете там о 8 відкриваєтеся, ви можете на 7:45 запрограмувати розетку, щоб вона кожен день включалась в цей час. І приходите, а кавомашина вже гаряча, і починаєте робити людям каву. О. Ну, тут буде посилання, зайдете, подивитеся. Давайте ще пройдемося трошки по меню цієї розетки.
Ну, як бачите, кіловат вона тягне спокійненько. Це в нас зараз при напрузі 200 вольт. Це у нас 5 ампер. Ось написано 5,5 ампера. Тепер, якщо ви захотіли цю розетку комусь продати або подарити, ось головне меню програми. Ви переходите на цю розеточку, нажимаєте сюди Go. О, завантажилося і нажимаємо щось на тому телефоні тупе, на цьому скоріше. Нажимаємо видалити пристрій, вимкнути і видалити всі дані назавжди. Дані нажимаєшся підтвердити. Ну все, як бачите, вона з вашого чули, щолкнула, вимкнулася. На іншому пристрої пристрій було видалено. І як тільки ви хоча б на одному з ваших телефонів, де у вас активно це все його видалили, вона видаляється на всіх. Ви її можете тепер від'єднати. О. І тепер ця розеточка поїде до нашого підписника, який її виграє завтра. Ну, я знімаю відео вівторок, посередах нас розіграші. Завтра її хтось виграє цю розеточку і абсолютно безкоштовно собі матиме таку прикольну річ в хазяйстві.
Давайте ще трошки пройдемося по її меню цієї розеточки. Дивіться, в нас ось таймер тут є. Додаємо таймер. Тут ви виставляєте дні, в які він буде включений, час, коли він буде включатися. Давайте, наприклад, поставимо, щоб кожен день, буцім у нас є кав'ярня, було б круто. В 7:45 вона включалася і кавомашину прогрівала. 7:45 виставляємо. Окей. І ось кнопочка Save є. Все, в нас один таймер є збережений. Потім наша кав'ярня працює, наприклад, до 21-ї. Додаємо ще одну функцію, вибираємо знову всі дні. Наша кав'ярня працює без виходних. І ми беремо PM, беремо 9 PM, де 9? І до 9 вечора і 9:00 вона виключається. Ага, ну да, тут 60 хвилин у нас, бачите? Типу 0 це буде 9:00. І функція у нас буде off. І окей, confirm нажимаємо і save. Все. І ми бачимо, чекайте, тут треба не PM, а AM поставити, що ранок. І ми бачимо, що кожен день в 7:45 розеточка в нас вмикається, а в 9 вечора кожен день вона вимикається. І вам навіть нічого не треба робити. Ваша кавомашина там, чи я не знаю, обігрів приміщення, чи ще там будь-яку штуку, яку ви собі захочете, воно собі так все буде. А якщо вам, наприклад, не треба з певних причин, ви просто отак оп-оп і вимкнули ці таймери. Коли вони вам знову потрібні, ви знову кнопочку тикнули і знову їх задіяли. Красота.
О, що тут ще є цікавого? Тут у нас електроспоживання. Дивіться, зараз телефон заряджається, показує, що 5,8 Вт споживає зарядний пристрій. І в розетці 225,9 вольта. Ну, в розетці 225,9 вольта через те, що вона працює через мою сеску. І з часом тут буде накопичуватися статистика, ви будете бачити прикольні такі статистичні дані. От. І ще сетінги в нас є ось всякі. Що тут є? Overcharge Switch. Тут написано, що коли power is less than 3 Вт for 40 minutes, device, написано, що якщо споживання менше 3 Вт на протязі 40 хвилин, автоматично вимикатиметься розеточка. А потім Child Lock, це закрити від дітей. Power of the device or press button 4. Пише, що треба, ну, типу, включаєте захист від дітей, і поки ви не нажмете 4 рази кнопочку, нічого не буде. Хоча дітки і 4 рази можуть нажати. Ну, власне, і все. Оце все, що треба по цій розеточці знати, щоб нею собі користуватися. До речі, ви можете в ці таймери використовувати і на ваші сонячні станції, якщо у вас, типу, хочете, щоб вона з розетки тільки вночі підсасувала ваша сонячна станція, запитуєте її сонячну станцію через цю розеточку, і в розеточці виставляєте, щоб вона була активна, там, грубо кажучи, з 10 вечора до 8 ранку. А днем просто її вимикаєте. І в результаті у вас днем взагалі ніяк не буде електроенергія споживатися, навіть якщо в інвертора будуть якісь свої замутки, друзі.
Тож, друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, телеграм-чат. В телеграм-каналі по середах розіграші всяких прикольничких ніштячків. Підписуйтесь на сайт, буде багато цікавих відео. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Найкраще це зробити, підтримавши особисто вам знайомого військовослужбовця. А якщо маєте можливість, можете закинути на нашу баночку для 80-ї окремої десантно-штурмової, збираємо на зарядні станції. Також ви можете підписатись на мій ігровий канал, там стріми по вечорах, там ми збираємо на FPV. Станом на момент запису цього відео вже майже на 2 FPV дрона зібрано, так що там все круто. Підписуйтесь, до зустрічі!